Шпигунське відео Mercedes-Benz E-Class EV доводить, що оновлення стилю неминуче. Електрифікація розкоші, чому Mercedes ризикує, відмовляючись від таплення масла, і що це означає для майбутнього бренду. Mercedes-Benz завжди був синонімом розкоші, елегантності та інженерної досконалості. Однак в епоху електрифікації автомобільного ринку компанія зіткнулася з несподіваним викликом: її електрична лінійка, представлена моделями EQ, не змогла завоювати серця покупців належною мірою. Причина криється не тільки в технологічних обмеженнях, але й в дизайні, суперечливому, м'яко кажучи, талом маслі, яке, здається, відштовхнуло традиційних шанувальників бренду. Недавнє шпигунське відео прототипу майбутнього електричного E-Class дає нам перші підказки про те, як Mercedes планує змінити ситуацію, і я вважаю, що це сміливий, але необхідний крок. Та не масло і криза ідентичності. Дизайн плавленого масла, безумовно, є однією з найбільш обговорюваних і суперечливих тем в автомобільному дизайні останніх років. Його мета була зрозумілою – створити аеродинамічно ефективну форму, яка зменшує опір повітря та підвищує енергоефективність. І в цьому плані він, безумовно, досяг успіху. Але, на жаль, його візуальне втілення виявилося занадто радикальним для багатьох покупців Mercedes. Це здавалося чужим, не відповідало традиційним цінностям бренду, а головне, не викликало бажаної емоційної реакції. Я пам'ятаю, як вперше побачив EQS на автосалоні. Звичайно, я оцінив інженерну сміливість і прагнення до інновацій. Але, чесно кажучи, мене вразило, наскільки він далекий від класичного Mercedes. Це виглядало штучно. Йому бракує тепла, елегантності, які завжди асоціювалися з цією маркою. І я впевнений, що я не один такий. Гордон Вагенер, керівник відділу дизайну Mercedes, визнає, що дизайн EQ не викликав резонансу серед клієнтів. Він описує це як прийде на 10 років раніше. Можливо, це найточніший опис, який я чув. Він ніби був створений для майбутнього, яке так і не настало. Повернення до витоків, що ми бачимо в прототипі E-Class. Шпигунське відео прототипу наступного покоління електричного E-Class – ковток свіжого повітря. Це чітко показує, що Mercedes відмовляється від радикальних форм на користь більш традиційних і впізнаваних елементів дизайну.
Більш прямі лінії капота, більш вертикальний багажник і подовжена колісна база – все це говорить про те, що компанія повертається до свого коріння. Що особливо важливо, так це положення кабіни позаду. Цей прийом, який, як не дивно, часто зустрічається в задніх автомобілях, візуально покращує пропорції автомобіля і робить його більш приємним для очей. Це простий, але ефективний спосіб зробити свій автомобіль привабливішим. Я впевнений, що Mercedes вивчив досвід, отриманий з моделями EQ, і прагне створити електромобіль, який буде одночасно сучасним і впізнаваним. Це має бути електромобіль, який ви хочете бачити на власній парковці, а не просто технологічний експонат. Чому розкритикували AMG-версію EQ, потужність без душі? Особливий інтерес викликає те, як Mercedes планує вирішити проблему з версіями AMG EQ. Вони, на жаль, не змогли виправдати надії шанувальників бренду. Величезна потужність, звичайно, присутня, але її подача залишає бажати кращого. Я пам'ятаю, як тестував EQE AMG на трасі. Потужність була вражаючою, але враження від водіння були безплідними. Чого не вистачало, так це того емоційного зв'язку, тієї жвавості, яка завжди асоціювалася з AMG. Порівняно з ним традиційний S63 AMG є зовсім іншим автомобілем. Він потужний, але чуйний, керований і, що найважливіше, надзвичайно веселий у керуванні. Mercedes, схоже, зрозумів, що просто додати електромотори та збільшити потужність недостатньо. Всю концепцію AMG потрібно переробити, щоб відповідати очікуванням клієнтів. Що чекає в майбутньому PHEV та електромобілі нового покоління? Я впевнений, що наступне покоління EV і PHEV від Mercedes буде кращим. Вони будуть створені з розумінням того, що пішло не так із поточним сімейством еквалайзерів. Цей ранній погляд на електричний S-Class є нашим першим доказом. Mercedes стоїть на порозі нової ери. Епоха, коли розкіш і екологічність не будуть суперечити одне одному. Ера, коли електромобілі – це не просто технологічні новинки, а справжні об'єкти бажання. Я думаю, що Mercedes на правильному шляху. Відмова від радикального дизайну і повернення до більш традиційних цінностей – сміливий, але необхідний крок. Це крок, який може повернути Mercedes-Benz на вершину автомобільного світу. Особисті спостереження та поради для Mercedes. Не бійся традицій, Mercedes завжди славився своїм класичним дизайном.
Не слід відмовлятися від цієї спадщини в гонитві за інноваціями. Емоційний зв'язок: створюйте автомобілі, які викликають емоції. Автомобілі, які хочеться любити та якими пишатися. AMG – це більше, ніж просто потужність, AMG – це бренд з багатою історією та культовим статусом. Не дозволяйте йому втратити свою індивідуальність. Плавно інтегруйте технології. Технологія має бути не самоціллю, а засобом досягнення кращих результатів. Вони повинні органічно вписуватися в автомобіль, не порушуючи його гармонію. Прислухайтеся до своїх клієнтів, пам'ятайте, що ви створюєте автомобілі для людей. Прислухайтеся до їхніх думок і адаптуйте свої продукти відповідно до їхніх потреб. На завершення я вважаю, що Mercedes на правильному шляху. Відмова від розтопленого масла та повернення до більш традиційного дизайну – це не просто косметична зміна. Це фундаментальний зсув у філософії бренду. Це крок до створення електромобілів, які є не лише технологічно просунутими, але й справді бажаними. І я з нетерпінням чекаю, коли ця зміна втілиться в майбутньому.